Був поетом, фотографом та добровольцем. Напередодні у Рівному близькі та друзі тридцятитрирічного автора Максима Кривцова вшанували його пам'ять у річницю смерті. Батько героя Олександр з посмішкою на обличчі пригадує, як ще підлітком Максим приховував свою творчість від родини.
Він трошки ховався від нас, не хотів цього показувати, тому ми здогадувалися, але так, щоб він прям там каже: тато, я там написав, мама, я там написав. Такого не було. Він був хлопчик скромний і, ну, це потім він казав так напівжартома, що я стану класиком після того, як загину.
Максим мав багато творчих досягнень, продовжив Олександр Кривцов. Батько автора згадує, вірив, що син повернеться. Його чекали вдома не тільки родина, а й творчі колеги та друзі. Також поет – учасник Революції Гідності. Захищав країну з чотирнадцятого року, а з початком Великої війни знову вступив до лав Збройних сил. Пісні на поезії Максима виконував гурт «Юркеш». Вони звучать у фільмі «Наші котики».
Нічого не сказав. А ми дивимося фільм, і наприкінці там показують Максим. І це було так несподівано, бо ми, ну, ми знали, що там буде його пісня, так, а от такого не знали.
Бібліотекарка першого ліцею Любов – прихильниця творчості Максима Кривцова. Жінка розповідає, що агітує школярів читати поезію рівненського автора.
Саме сьогодні виповнюється рік з того часу, коли він відійшов у засвіти. Царство йому небесне, і його будуть пам'ятати, любити і знати в нашому місті. Життя його і творчість цікавить молоде покоління. І це дуже приємно і дуже радує. На жаль, при дуже сумних обставинах.
Зі слів присутніх на вшануванні рівнян, Максим Кривцов залишиться в їх серцях талановитим поетом та справжнім українцем, який, попри творчу кар'єру, захищав країну від загарбників. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.